О,
Барвінок цвіте, диви.
файно, так не так.
Тепло, і тому воно так дуже скоро.
Того, Наталя, найліпші квіти, бо я не знаю, за ті, того точно від кашлю. Я дітям збирала.
Я знаю, ви колись казали, що вони допомагають, ці квіти.
Бо моя Надя колись так ті бронхи мала. Я варила чай з того медунків. Медунків, Наталю, і той во. Суничник.
Сонячники, ага.
Думаю, що я збирала. Суничник.
Але сонячники від температури і від кашлю.
Від що?
І що? <clears throat> Плюс ще вони від тиску?
Вони навіть від тиску. А, вони кров циркулюють.
А я- Ага. А я навіть не знала.
Ну, грубих дерев навіть нема. Хтось диви, ну, ми навіть не замітили, диви, де є грубе дерево? Що
Диви, скільки тут цвіту. Пуплики ще. Барвінку. Того є барвінок. Ого, яка поляна барвінку.
Вона й того. От ви. А куди ми